Ще перед зимівлею я обов'язково хочу пролити свій компост. Це мій компост, який я ще років 5 назад сама скрутила. І поки що в мене руки не доходять зробити його більш новішим, скажімо так. Всі ці органічні рештки я збирала на протязі літа-осені. І тепер хочу на зиму їх пролити. Використовую ось такий біодеструктор. Проливаю, і на протязі там буквально 2 місяців ці рештки вже будуть повністю компостом. До того ж, вони будуть дуже гарно розсипатися, тобто воно не буде таке глинисте, знаєте, а такий буде дуже добрячий компост. Також він усуває неприємні запахи. Такі біодеструктори, а також добрива і все для садівництва та гарних врожаїв на городі ви можете придбати в магазині «Все росте». До 30 листопада там діють знижки до мінус 60%. Вкажіть ще промокод «Дача» і доставка новою почтою вам буде безкоштовною. Прекрасна можливість забезпечити себе необхідним і для весняного сезону. На сайті представлені товари багатьох торгових марок, які я також використовую у своєму саду. Ну а про користь компосту, впевнена, ви вже всі прекрасно знаєте.